Здоровенькі були, друзі, з вами як завжди Падон, і ми продовжимо грати гру, яка називається Virginia. Дуже незрозуміла гра, але можливо ми щось зрозуміємо колись через пару років. Коротше, ми у вівторку, день другий, коротше кажучи. О боже, ми дістали цей чужий... Як ви пам'ятаєте, в цій грі ми граємо агента FBI, коротше кажучи, і ми розслідуємо пропажу хлопчика Лукаса. І ось що ми дістали. Науковий центр обсерваторії Кеннон. Відвідайте. Гаразд, можливо, він туди і пішов. В цій грі ніхто не говорить, нічого не говорить. Ми все, що маємо зробити, це зрозуміти суть цієї гри. О боже, НЛО прилетіло. Це його малюнки. Отже, це його щоденник, його думки. Так, якась печера. Стоп, пам'ятаєте ось ці фотографії нашої... Ей, а чому я збоку сам на себе дивлюся? Стоп! Я зрозумів, пам'ятаєте, в першій частині я думав, що я ніби прийшов до когось. Таке враження, що насправді зараз мені здається, що я просто відлітаю, тобто як душа, і дивлюся на все зі сторони. Можливо, деколи, можливо, це прийом, який використовується, типу, в ФБРівців для того, щоб зрозуміти ситуацію краще. Тобто не дивитися, як зі своєї позиції, а глянути на це все зі сторони. Можливо, це така метафора, а можливо, я не знаю. І я знову... Стоп. Заблоковують кімнату цього Лукаса? Що сталося? Ми тут ще пару днів тому були, алло. Ви приймаєте замовлення? Сюзан, ти в курсі, що ти тут не Ясно, це наш сон. Якісь пацани. Це не ті пацани, що в минулій серії приїхали на автівці. Здається, ті самі. Та-та-та-та-та, це вони. Тобто вони якось зв'язані з пропажею малого пацана? От холєра. Добре. Ви розумієте, що ця гра це трилер, і, тобто, тут нічого прямо зрозуміло немає. Тобто це все треба самому зрозуміти. Боже мій, і з твоєї дупи вилізла ця дитина? Гаразд, я жартую. Що за дурні жарти, господи, Юлік, ти заспокійся нарешті, господи, таке щось говориш. Чомусь забивають. І ми насправді просто проходимо, ми нічого не маємо з чим взаємодіяти. Єдина річ, яка є взаємодії, це ця кімната, яка була, до речі, тоді закрита, коли я туди прийшов. І... О боже, куди ми женемо? Заспокійся, жінко! Стоп, це... А, мені не дають повернути камерою. Я таки... О, що за хрінь? Мужик, я взагалі-то з якоюсь... Бабищ... Воу-воу-воу, ось з цією бабою я їхав якраз, власне. Що ти наробив, мужик? Лукас? А! What the f... Так, наша жіночка, здається, здуріла.
Здоров, містер мужик. <laughs> Містер мужик. А ви в курсі, що я на третьому поверсі живу? Жартую. Ми на другий їдемо. А може на мене жартую. А ви в курсі, що на першому колись я теж жив? Боже мій, знов ці телепорти! Так. Місіс Галперін, ви в курсі, що у вас інакша фамілія? О боже, тут відкриті двері, її немає. <gasps> Нарешті ми можемо поритися в її особистих файлах. Насправді, єдиний файл, який я наразі бачу, це ось тут. Як тебе звати? Марія Гарперін, але насправді ти не Марія. Точніше, ти насправді не Гарперін. Так, це годинник. Такий, типу, в якому дві фотки, та? <gasps> Вона лісбуха! Не знаю. Ой, я перепрошую. Добре, я Ей, альо. Так носи при собі, що ти зняла це все лайно, я не зрозумів. Якщо ти не хотіла, щоб це знайшли, навіщо ти знімала це? Хоч включити світло, я тобі не дозволю. Стоп, чи вона показує мені на вихід? Що вона хоче? Щоб я вийшов? Я не вийду ніколи з цієї кімнати! Поки не досліджу, чи є тут якесь лайно, яке я ще можу дослідити. Раз, добре, виходжу. Виходжу вже! Виходжу! Для чогось мені ж дали, мене ж не телепортнули, значить, щось я мав тут побачити. Крім цього значка. Гаразд, в значку я побачив, що там якась жінка, але можливо це мужик, можливо вони просто не вміють тут малювати мужиків. Ти закриєш двері? Вибач, чвіха, я не хотів тебе образити, я заберу твій Не можу нічого зробити, добре. Ти ж закриєш двері, правда? А, ти йдеш зі мною просто? Ге. Ми їдемо далі в цю Virginia. А чому ми не могли просто тут переночувати? Гаразд, дивіться, це знову цей... Це фігня, яку фоткав той пацанчик. Опа. Якщо ви пам'ятаєте, от ці камені теж були на фотографіях. Мені так здається. І ось цих глюків я не знаю, не пам'ятаю. Але. <laughs> Кумедно ми впали. О, і це от печера також була на фотках. Це все з тих фотографій того пацика малого, Лукаса. Можливо, ця гра це щось в стилі як Dear Esther, тільки в Dear Esther хоча б були слова. Стоп, чи не було? Я вже й не пам'ятаю. Люба Естер? Ні, було там слова, її ж озвучували, навіть перекладали. А тут взагалі просто ти ходиш і думаєш. Тільки мені не можна залишатися один на один зі своїми думками. У мене в голові тільки одна пошлота якась. Наприклад, ця паличка, це схожа на... Не знаю, щітку, якою я би почухав зараз свою дупу, але, ну блін. Просто мені не можна такі ігри грати. Гаразд, я жартую, хочу я такі ігри грати, тому що мені цікаво. Просто мені треба мовчати. Давайте помовчу вам пару секунд. Нудно! Коли я мовчу, нудно. Вау, вітер. Вау, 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 та це секретне приміщення того пацика, він тут, напевно, бухав. Я бачу, він дійсно тут бухав. Я сумніваюся, що це його халабуда, це, напевно, там тих трьох підлітків, які мені приснилися. Треба пояснити їй, що мені приснився віщий сон про підлітків. Ну що ти дивишся?
Пташка співає. Тобі це подобається? Ти любиш пташок? Де вона? О, я бачу пташка, дійсно. Ні, стоп, це камінь. <laughs> Я перепрошую, я ідіот. Стоп, тут купа кліток. Знаєте що? Колись в шахтах використовували колібрі, здається, чи щось таке, і їх пускали в шахти для того, щоб перевіряти, чи не виходить небезпечний газ. Але це навряд колібрі, бо колібрі жовті, а це щось червоне і дуже дивне. Воно зараз клюне нас дзьобом в лице. Чувіха, я тобі знайшов пташку, лови. Чо пташка не втекла? Що за лажа? Такого не буває. О, на її посмішка на. Воу! Ти жива? Срань! Гальперін і птах мовчать. Ясно, тепер утішительний, втішаючий, типу, чай або гарячий напій. Це завжди гарячий напій, коли якийсь стрес стається. А, ні, хух, ти жива. Господи, я вже думав, ти померла. Слухай, на, а, ти вже маєш пити, ну а я ще поп'ю. Не люблю каву, фу, я би вилив це лайно на підлогу вже. Вау, а це що? Що за хрінь? Кому це було? Чувак, це ти той чувак, який мені приснився? Стоп, чи ти вже мені не снився? Я вже не пам'ятаю, хто мені снився з вас, а хто ні. Все якось так дивно, все перемішалось. Ой, я перепрошую, я п'ю чай. Ви хочете руку мою? На. Чому вони лівою рукою вітаються всюди? Це дивно. Гаразд, це якась судмедекспертиза або ні, це взагалі морг. Боже мій, ми будемо розчленяти маленьку пташку? Я цього не хочу. Та мертва вона, що ти? О, стоп, вона жива! Якого біса? Ти куди, пташко? Ну, хоча би ти жива. Упс. Я не винна, тут двері були відкриті, тобто вікна. Це мій шеф якийсь, напевно. Стоп, якого хріна ми знов тут? Чуєте, машина грає? Тобто, ну, знов ці козли приїхали, певно, троє. А ні, просто тут залишив. Ясно, тут хтось щойно, напевно, бухав. Або щось таке. Для чого ми сюди знову приїхали? Що сталося тут? Ми приїхали, щоб тут постояти. І тупо нічого не робимо, бо ми ФБР. І в нас є свої, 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 свої понти. Йоу, йоу! А, стоп, та от же ж ви козли срані. Хто ви в біса такі, якого хріна ви... А, стоп, ми затримали трьох козлів. Ти що? Охреневший пацан? Тримай хлопця. Та стріляй в нього, стріляй! Я дозволяю тобі стріляти.
Гальперін відірвав ту... Він, коротше, відірвав ту шнягу Гальперін. Фігово. Наручники Та давай, давно вже пора вставати було. Підійди йому в рило! Та в писок йому дай! Не можна так. Тоді об камінь так от головою. Перепрошую, <laughs> просто я дуже люблю людей. Вау, вау, вона... <gasps> Ножик відкидний. Лажа. Пацан, ми тебе зараз заріжемо тут. Обшукуємо інші кишені, добре. О, боже, пустий кошельок. Тобі заберу. <laughs> Що за звук? А, ми друкуємо звіт якийсь. Ми дійсно друкуємо звіт? А чому я сижу... Це поліцейський участок, це не ФБРівський участок. Гаразд, візьмемо ножик ще раз. Повідкидуємо його пару разів, типу, чик-чик. А, це що у нас як називається? Evidence. Evidence — це, напевно, докази. <gasps> Ой-ой, ММ, Mall Millennium. У мене банк Millennium мій називається. Оу, стоп, а там ця пташка, Dominion Construction, не знаю, що це за хрінь, але це не важливо. Але чому тут ця пташка і чому вона зроблена в стилі чотирьох різних кольорових картинок? Це марки ЛСД. Я зрозумів. Та? Це марки ЛСД? Чи це просто марки? Що за хрінь? Що за хрінь щойно стало? Це марка ЛСД, мені здається. Не приймайте, друзі, я ніколи не пробував і вам не раджу, я думаю, що це погано. Але наркотики це погано, так що не приймайте всякі там... Хоча, можливо, вона під цими наркотиками і бачить ці видіння, що тут бізон в неї в кімнаті, не знаю. Що за срань твориться? Якась невідома гра. Капець. Всю гру поки що ми граємо в режимі, типу, що? А, мені треба лягти спати. Пора поспати. Вау, тут є ключ, який... Вона все-таки взяла цей конверт. Хе. Але що за ключ, я так і не зрозумів. Є ще якісь речі, з якими ми можемо повзаємодіяти в цій кімнаті? Стоп, є щось тут. Тут щойно щось було. Чи це звідси? Я зрозумів. Добре, спати, значить. Зараз знову почнуться галюни, ну 100%. Якісь... Ця наша баба якась галюнозвонна. Середа! Пограємо ще середу. Так, ми знову в цій... Чому дивні звуки? Ну так написано було грою. Оу, це... Кардіомонітор. Ми все-таки лежимо, мабуть, в якійсь лікарні. Я не знаю, це сон. Це все сон. В першій частині далі були ці звуки. Стоп. Пам'ятаєте, цей пацан збив, цей мужик збив жінку ось тут на дорозі. Як швидко небо рухається, це все глюк. Походу, вона все-таки прийняла ту марку. Що за срань ми бачимо? Розшукується Лукас Фейрфакс. Це як Firefox. Добре, а для чого ця сміттєспалювальна бочка? Чи можливо це не сміттєспалювальна, можливо це просто людей тут спалюють. Це крематорська якась хрінь. Чорт, я зараз налякаюсь 100%. Ей, тут та пташка. То це і є Firefox?
Тихо, тихо, тільки не налякай мене. Я не хочу налякатися. О, вона зникла. Що в мене з руками? Фух. Фух. Бляха, як... Вам теж страшно? Мені не страшно, але просто мурашки по всьому тілу пішли, блін. Гаразд. А чо я у вас в кабінеті? Що я наробив? Що я наробив? Мене до директора викликали. Стоп. Це було давним-давно. Чому мені цей спогад щойно став в голові? Стоп, і це теж було давним-давно. Він мені це вже віддавав. Стоп, що в біса твориться? Що з нами? Якщо ви хоч щось зараз розумієте на даний момент, напишіть в коментарях. Бо я люблю ваші коментарі читати. Вау, перша клавіатура в цій грі, в якій є дофіга клавіш. Логін. Що треба написати щось? Запам'ятайте. Ого, в неї пароль 6 зірочок, пацани. Це просто капець. Так, Тарвер Анна, це я. Введіть запит. Знайти Халперін. Один запис є, добре. Марія, гаразд, і що? Ну, більше інформації. Так, активний спецагент. Попередні записи переміщені з 90-го року. Окей, добре. Попередні якось там, це наш спогад. Ортега її ще звати. Тобто вона все-таки колись була під іншим іменем. Ортега. Знайдено. Два. Ух ти, і Марія, і якийсь там Юдит. Цікаво, хто такий Юдит, але гаразд. Пошук, пошук, пошук. Переміщено. Тепер вона дивитися Гальперін. Ясно. А другий? Ортега Юдин. Хе, відобразити. Немає, можна звернутися в архів. Давайте так і зробимо. Щось тут дуже дивно. Не знаю, насправді, чому я шукаю інформацію про цю жінку. Це ж наш спецагент. Щаслива музика? Що за срань? Що за знову за телепорт? А я вже в архіві. Гаразд, добре. Використаємо. Це, здається, коробка з дискетками. Це колись було Ні, це не дискетки, це якась інша хрінь. Це якась катушка. Що за катушка? Я таке перший раз бачу. А, це щось дуже древнє, це щось з фільмів 80-х. Я того вже не застав. Типу плінка фільмова. Плівка, блін. Здається, я буду прокручувати і буду бачити слайди зараз на екрані. Напевно, бо я таке мав в дитинстві схоже дуже, дуже пристрій, типу, таке ніби на око ставиш і тут собі вставляєш слайди і дивишся їх. Це дуже класна штука була. Ого. Як воно так швидко знайшло? Так, за час служби агент Ортега, жена і молода мать успіла задати велику планку для колег. Стала прикладом для жінок і траля-ля. З любим кольором шкіри. Ну добре, супер. О, стоп, тут внизу. Містер Альберт Ортега повідомив, що щасливий за свою жінку і надіється, що в цій нагороді є її і його скромний вклад. Директор стверджує, що не міг відвідати церемонію, але говорять, що він був задоволений роботою бюро в цілому. Для перегляду... Ой, тільки для розподілу, тільки в межах бюро.
О, стоп, тут ще зверху є. Ця Юдит Ортега отримала... Стоп, це, мабуть, та жіночка з медальйону. Отримала золоту медаль якусь там. Чи просто медаль ФБР за заслуги. При розслідуванні діла Холістон Лейдекер. Мабуть, на це треба буде перевірити. Окей, супер, добре, я все це прочитав, дуже цікаво. Я вже це прочитав. Окей, добре. Далі, чи що? Шукаємо про цей холестерин мотор кидет. Так, отже. Тема Ортега, ух ти. Жінка. Стоп, а вона що тут просто вбила якусь там назву, типа пошукати Ортега, і воно шукає все, що зв'язано з Ортегою? Жінка продовжує розказувати свої фантазії про заговорів всередині бюро, ну тобто ФБР. І якоби мають місце якісь нарушення етичних норм. Я не хочу подумати який відклик її видумки получать, якщо просочаться на публіку. Ну круто. Нам треба захистити свою репутацію, свою, мою і всього бюро. Корт це розуміє і готовий показати підтримку в цьому питанні. Окей, всьому бюро відомо, що Ортега занадто використовує нестандартні методи. Нехай у неї на то і є дозвіл прикладних технологій. Ми можемо це використати, якщо вона буде заперечувати. Що за срань взагалі твориться? Гаразд, давай далі. Чому її ім'я мало змінити? Не розумію, чому її ім'я змінили? О, боже, це ця фотка, яку ми бачили раніше. Конфіденційно і тривожно звучить скрипка. Обісратися. Так, о, нарешті, нарешті, нарешті. Значить, в зв'язку з підозрами в злосному поведінці, несовісним використанням лабораторії ФБР, нарушенням етичних норм бюро і траля-ля, траля-ля, траля, а також невиконанні наказів начальства, Міністерство юстиції провело таємне розслідування в відношенні агента Юдит Ортега, зайнявши не менше 3 місяців. Окей, і що? По результатам прийнято видвинути обвинувачення по всіх пунктах. Рекомендуємо звільнити її без компенсації і різних всяких приколів. До проведення трибуналу. What the fuck? Її що, стратили? Що за срань твориться? Що це? Воу! Так, ну це нам показують, що, типу, цей медальйон для неї був дуже важливий. Окей, чи це вона просто з іншою зачіскою, чи що? Важко сказати. Вуличний оркестр. О, День Незалежності, напевно, або День міста. А це мер міста прийшов, скоріше за все, француз якийсь, бо в нього французький прапор на жетоні, не знаю. Воу! Мужик, що ти так налякав мене? Француз недороблений. Що ти поставив? Вау, Добре, добре, дякую, я не знаю, для чого нам під дах нашого дому це лайно. Що, минулого разу я заплатив, а тепер ти вирішила заплатити, ну і козлина.
Та стій, та стій, та постривай, господи. Куда ти так спішиш? Я ж навіть не встиг розібратися, що це лайно все означає. Так, давайте почитаємо. Стоп, це то лайно, яке я стибрив раніше? Це щось типу про квартири було написано, але я не сильно розібрав, бо не було часу навіть почитати. Чому ця гра так спішить? Я ж не встигаю розібратися в ній. Так, обсерваторія, щось про неї було написано раніше. Ага, це і є оцей Dominion Construction, тобто, ну, щось про будинки. Не квартири, значить будинки. Я думав, що це, типу, оренда квартира, це все-таки не оренда, це будівля будинків і будівель споруд різних, тобто таких як це лайно. Ух, ця гра таємнича просто, блін, мене аж пропирає таємничістю. Насправді досить щось дивне тут твориться, серйозно. Досить складна гра для сприйняття, насправді. Ну, тобто, ми її то бачимо, але зараз досі ще нічого не зрозуміли. Чому ми маємо цю Ортегу розслідувати? Чому? Ну, тобто, для чого нам вона? Тобто, ну, гаразд, добре, ми зрозуміли, що у неї був там якийсь жетончик, ла-ла, але, блін, нам дали її в допомогу, цю жіночку. Так, добре, я знайшов квіточку, яка проросла через дзюрку в обсерваторії. І що тут такого, ну боже? Вау. Офігенно. Я би хотів насправді колись в такий телескоп подивитись. Блін, нам є шанс. Нема шансу, не дозволяють зайти на сходку. Ви чуєте звук сови? Це вже, до речі, не в перший раз чути в цій грі звук сови. Причому, що зараз день, тут можна піднятися. Жіночко, я піднімусь, ти як хочеш. Скрипучі ворота. Зловіщі скрипучі ворота. Телепорт спрацював знов. Стоп, стоп. Хтось відкриває двері? Це, напевно, ті алкаші, яких ми затримали перед тим. Та, це вони знов. Ні, стоп, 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 стоп. Це один і їхній батько. Що за срань? Це батько того Лукаса, а то там та одна з трьох бухариків. What the fuck, я теж не розумію. Давай постукаємо. Давай, давай, постукай, постукай. А я візьму ось цю квітку і розіб'ю йому череп нею. Та стукай уже. Ну, чого ти оглядаєшся? Стоп. Ти хочеш зламати замок? Та той... Ну, гаразд, добре. Так, я зрозумів. Тобто, все-таки Ортега це, напевно, вона. І вона як була не дуже правильними способами. А можливо, все-таки це не вона, можливо, це її якась сестра, якась, не знаю, і не дуже правильними способами, типу, як взлом або щось таке. Добре, добре, дякую. Не сси, мала, я тебе прикрию. Що це за хрінь? Це спеціальний пістолет для взлому замків, я теж такий хочу. Ну ні, я типу, я не краду нічого, але... Чому би і ні? Ну, раптом в мене захлопнуться двері в хаті. Так, стоп! У нас є цей суперприкольний прикол. Давай, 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 в ці двері останні. Це все інше мене не цікавить. Ці двері. Ти де там, Ортега? До речі, де вона?
Ми ж з нею зайшли. А, ти тут? Добре. Ходи зі мною. Ти йдеш, я там. Коротше, мені снилось, що в тій кімнаті розгадка всіх загадок. Як снилось? Я, напевно, тоді під наркотиками був. Чи була вона, точніше. Стоп, тут відкрито. Скрипить двері. О, Боже. Так, священник. Можливо, цей священник взагалі має якісь відносини з тою одною малою. Не знаю, ну, типу, гвалтує їх. Деколи таке буває, що, типу, в католицьких. Не знаю, ну ходять такі чутки, типу, що в католицьких церквах священники взагалі дуже дивні речі роблять, тому що в них же ж целібат, церебат, чи як ця хрень називається, коли. Словом, прогугліть собі там, якщо вам цікаво, про що я говорю, але це не важливо. Це все не важливо. О боже, тут всюди закрито, крім цієї шафки. Давайте потягнемо сильніше. Нічого собі Біблію знайшли. А під нею шкатулку з, не знаю, з Overwatch. Тю ти, блін, з Firewatch. І ми їдемо в якусь хату Сайонерструс. Правда, сайонари? Ти на мене дивилась щойно, та? Я вибачаюсь, я не подивився. Рядом грає гітара. Це супер. А чому ти роздіваєшся, жіночко? Я не хочу з тобою займатися кексом. Я не гей. Стоп, ми прийшли на якийсь концерт? Що за лажа? Де ми є? Що тут в біса відбувається? Мені хтось пояснить чи ні? Отут щось було. О, я чуть щось не пропустив. Ви помітили, що тут. Що за лажа? Що це таке? Пір'я якоїсь пташки? Щось птахи дуже значать в цій грі. Що це означає, я не знаю. Я поки що нічого не зрозумів. Ми на чиємусь весіллі? Вона дала мені своє кільце для того, щоб піти когось зваблювати? Що ти твориш, жінко, так, щоб я нічого тут. Я не зрозумів. Я, типу, збоку маю десь сісти собі і споглядати, чи все-таки підійти до них? Стоп, чи це цей. Це священник цей? Воу, це що за карти? Ні, це серветки, але для чого вони мені? Гаразд, мабуть, це якийсь речовий доказ, який я не можу зрозуміти. Не розумію майже нічого, не можу допетрати. Здоров, педики. Стоп! А це не наш бос? А це не той нігер, який сидів на початку за компом? <laughs> Я буду сидіти збоку і дивитися на неї, ніби мене ніхто не бачить. А ні, це не священник, це просто рижий якийсь. Йоу, татуйована стара бабка, яку ніхто не любить. Вона віддала мені кільця для чого? Просто щоб пофліртувати з кимось, тобто і відпочити собі, чи що? Її чоловік помер, чи що? Я не розумію. Я нічого не розумію в цій грі, нічого не розумію, поясніть! <laughs> Підсіла якась чоловіка. <laughs> Я буду з нею. Чувак, на тобі пощоч. Стоп. Я перепрошую, я одружена.
Іду звідси. Прикол. Насправді, нафіга, ну серйозно, знайомитися в барах — це якийсь настільки відстій. Я би в житті не хотів познайомитися ні з ким в барі. Це, блін. Ти знайомишся з алкашньою якоюсь. Що? Співай уже, бо я вкинув тебе лампу. Для чого нам цей момент? Для чого я тут маю сидіти? Що це все означає? Гра очікувала, коли я нарешті наведу мишкою, напевно. Оу, воу, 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 речові докази, які я вкрала. І тут. Що, бляха? Я вже все, набухався теж? Бачу, пиво в руці тримається. І ми танцюємо. Ура, як ви. Стоп. Тільки не кажіть, що ви зараз будете цілуватися. Відкрите пиво. <laughs> Я теж таким способом відкриваю час від часу. А де це ми є? Ми на якійсь обсерваторії разом з нею. Ми, типу, завели якусь дружню розмову і нарешті подружилися і розмовляємо. Ну, блін. Бухло деколи зближує людей, якщо треба з кимось поговорити. Але не завжди. Не зловживайте алкоголем. І починайте його вживати лише якщо вам стане більше, ніж 18. Це моя вам порада. Я до 18... Ну добре, я збрехав, до 17 не пив. В 17 почав. Добре, друзі, з вами був, як завжди, Падон. Сьогодні ми пройшли 2 дня від цієї цікавої гри. Я нічого не розумію наразі, але зате я хоча б з вами можу поділитися цікавими думками своїми під час цієї гри. Можливо, вам це цікаво також, не знаю. Як бачите, ми пройшли другий, третій день. Нам ще залишилося... Так, закусочна Бемц. І лишився день четвертий. Коротше, половину гри вже пройшли. І я поки що нічого не розумію. Якщо ви хоч щось зрозуміли, дайте мені знати. Серйозно. Дякую вам, друзі, за те, що ви були сьогодні зі мною. Мені лесно знати, що вам подобається моє відео. Тому напишіть, будь ласка, щось в коментарях, бляха, типу, фу, падон, що за говно вообще ти граєш, давай переставай цю говно грати. Жартую, насправді, якщо ви хоч щось зрозуміли більше, ніж я, напишіть, будь ласка, мені. Я дуже, дуже це ціную. Ціную спілкування між вами і мною разом. Серйозно, це дуже важливо для мене. З вами був, як завжди, Падон. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. І тримайтесь купи, як яйця дупи. Па-па, чувачки. <laughs>